Переживаємо неділю мироносиць. Хто такі ті мироносиці? Марія Магдалина ми читали, Марія Клеопова, Соломія, Йоанни, Марти і Марії, Сусана та інші. Ті жінки, які йшли віддати послідню шану своєму учителю. Це група тих жінок, які хотіли намастити тіло Христове, виявити послідню любов до свого Господа. Ідуть вони. Страшно, мабуть, дійсно, боялися, але йдуть. Ота любов, ота віра сильніша за страх. Хоч боялися, але йдуть. Ми бачимо, коли співаємо пісню, вони більше переживали, хто нам камінь відкотить. Вони не переживали, що з ними будуть, бо там стояли воїни, стерегли гріб Ісуса Христа воїни. І могли ті воїни зробити все, що бажали. Але не про то вони переживали. Вони переживали, як би виконати нам послідній акт той любові. Як би нам виконати те посліднє діло милосердя до свого вчителя. Дійсно, дорогі мої, їхньої сили волі, їхньої відваги можна тільки дійсно завидувати. Бачимо, спокон віков ми так думали, що жінка – це таке Боже сотворіння, яке, можливо, є слабше, можливо, є немічніше від чоловіка. Але сьогодні доказує, що не так воно є. Сьогодні доказує, що у Господа Бога зовсім по-інакшому має жінка. І вона на рівні з чоловіком. Колись жінка не мала права, особливо в ізраїльському народі, ні голосу, не мала права ні свідчити. Вона мала б мовчати тільки і підкорятися. Така річ, така, немов би як річ, яка до уваги можна не брати. Чоловік був голова, і що бажав, так і керував, жінка мала мовчати. Але Господь Бог вивищив. Властиво через тих мироносиців Бог показав, що у очах Божих рівна жінка з чоловіком. Вона і має голос, і має право, і навіть більше може мати.
Можливо, колись недооцінювалася, але сьогодні вона навіть більше може мати ту силу волі, той безстрах, не мати страх перед тим чи іншими речами. В даному випадку перед, бачимо, вірою, щодо віри, щодо любові до Бога. Апостоли потікали. Ті, які билися у груди, які говорили, та ми раді тебе готові на все на світі, навіть віддати життя. А першими вже тікали звідти. А жінки були до посліднього. Були на хресній дорозі, були навіть, коли Ісуса Христа засуджували на дворі Пилата, на хресній дорозі, під хрестом, коли хоронили, і сьогодні хочуть бути також при гробові. Отака їхня неміч стала їхньою силою. Отак Бог підняв, дорогі мої. І навіть можна сказати і більше, Бог із тим всім також їм і дав обов'язок. Жінки обов'язок дав. Той, що жінка має, і сучасна жінка, наприклад, нічим не менший обов'язок до тої мироносиці, де має і дітей виховувати з любові до Бога, і де має допомагати суспільству, допомагати країні. Ми сьогодні також маємо тих жінок, які і нашу країну захищають, і ті, які і медики жінки, і воїни жінки, і в різних сферах, які допомагають, також є жінка. Можемо побачити також. Це означає, що сила духу, воля, їх така, як і в чоловіків може бути. Тому ми сьогодні молимося за всіх жінок, особливо тих, які спричиняються різного вигляду допомоги для наших суспільств, для нашої держави. Сьогодні ми також молимося і просимо, щоб Господь Бог дав витривалість тим жінкам, витривалість у вихованні в їхньому обов'язку, виховання в дітей. Щоб жінка показувала і понині приклад, не приклад якоїсь такої несерйозної, а приклад моралі, приклад покори, приклад чесноти, приклад відваги, сміливості, щоб і понині було то все, чесності, щоб і понині той безстрах щодо Бога, щодо віри в них залишався.
І коли йдемо на службу Божу, і коли йдемо на моївки, щоб також жінки були і вели за собою дітей і навчали дітей. Щоб вони також були місіонарами такими, які не тільки як апостоли, які проповідували, несли Слово Боже, а щоб і вони також, принаймні у своїй родині, несли те Слово Боже. Бо не раз так є, що чоловіки можуть бути ніякі, але жінка може бути досить християнською, яка не раз і випадки є і навертає і чоловіка свого, чи чоловік іде за жінкою до церкви і так пізнає Бога, і дітей виховує у доброму такому дусі. І ми просимо, щоб і понині також те все виконувалося, щоб не забувалося, щоб дійсно сьогоднішні жінки вклали ту велику лепту на славу Божу, на будування родини, на будування церкви. Тому нехай Господь Бог дасть всім сили, витривалості жінкам, нехай Господь Бог дасть відваги, а особливо любові до Господа Бога всім серцем і всією душею, щоб жінка також час і час мала, і жертвенна була так, бо в неї такий і обов'язок є, бо то нелегко виховувати дітей, але жертвенна і щодо молитви, і мала час для Бога, щоб не тільки її тіло було на першому місці, але й добре християнське виховання і добрий християнський дух в родині. Це дуже потрібно, це дуже треба, бо вони можуть зробити з Божою ласкою, так само, як і чоловіки, так само і жінки можуть багато чого зробити в родині щодо Бога, щодо віри, щодо християнського життя, аби була та сильна воля, непорушна воля, сміливість до кінця. Тому ми молимося за всіх жінок сьогодні, щоб Господь Бог їх благословив. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!